Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти російських діячів культури та спорту. До списку включено співак та актор Микита Джигурда, співак Ярослав Дронов, шаман, режисер Єгор Кончаловський, керівник театру кішок Юрій Куклачов, актор Оскар Кучера, актор Євген Миронов, гімнаст Микита Нагорний, соліст гурту Любе Микола Расторгуєв, автор-виконавець Олександр Розенбаум, рок-музикант Ігор Гарік Сукачов, артист балету Микола Цискарідзе. Також Зеленський ввів санкції щодо трьох китайських компаній. Україна отримає кредит у 3 мільярди доларів від Японії, який буде обслуговуватися і погашатися за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Зазначається, що сьогодні міністр фінансів України Сергій Марченко та посол Японії в Україні Масаші Накагоме підписали угоду в формі обміну нотами. Вона передбачає надання Україні кредиту обсягом до 471,9 мільярда японських єн, близько 3 мільярдів доларів США. Фінансування надається на 30 років. Залучені кошти будуть спрямовані для підтримки пріоритетних бюджетних потреб і сприяння відбудові та розвитку України.